Безпека для жителів Прикарпаття. У Солотвинській територіальній громаді відкрили 3 поліцейські станції. Також для правоохоронців закупили автівки та все необхідне обладнання. Детальніше у наступному сюжеті.
В рамках реформи національної поліції в селі Гута, Маркова та Солотвина почали свою роботу офіцери громади.
Ми з першого початку взяли цей напрямок. В минулому році ми прийняли рішення про створення поліцейських станцій. В минулому році офіцери громад пройшли навчання, пройшли конкурс. В цьому році ми профінансували, придбали автомобілі, зробили ремонти. І сьогодні, я хочу, до речі, сказати секрет, ми на сьогодні відкривали дві станції, але коли я був Сергія Вікторовича, напевно, 2 місяці назад, ми підписували той меморандум, йшла мова про третє, ну, про співфінансування ще і третій автомобіль. Ми за тих 2 місяці зробили ще одну станцію Марку на 3 села на 8 тисяч населення.
Аби забезпечити якісну роботу правоохоронців, з бюджету громади виділили понад півмільйона гривень на придбання двох поліцейських автівок. Ще одну машину надали в головному управлінні Національної поліції в області.
42 громади зараз покриті роботою поліцейських офіцерів громади, і ми не зупиняємося і постійно продовжуємо. Дитина або ж людина похилого старшого віку повинна розуміти і знати, що якщо є поліція, а саме поліцейський офіцер громади, який неодноразово проводить з ними всі зустрічі, буде проводити, розказувати щодо можливості створення, щоб забезпечити, щоб людина не була жертвою шахрайських, наприклад, дій, будь-якого іншого правопорушення. Саме для цього ми організуємо різні зустрічі і спілкуємося.
Питання безпеки громадян вкрай важливе, особливо в час війни. Тому на цю сферу в області та територіальних громадах з бюджетів виділяють чималі кошти, каже очільниця області Світлана Онищук.
Ми говорили у мирний час, що питання безпеки громадян – це є надзвичайно важливі і різні механізми, які мають покращити ситуацію. Хочу зазначити, що у воєнний час до цих питань, до безпекових питань треба ще особливіше підходити. Ми маємо ворога, який намагається на різних фронтах вести з нами бої. Ми бачимо, як зараз змінилася тактика ракетних ударів, атакування дронами. Ми бачимо, що в область заїжджає дуже багато внутрішньо переміщених людей, як колись заїжджало по 5 тисяч, так сьогодні менше, але вони приїжджають. Правоохоронці, Служба безпеки України повинна працювати з людьми, які заїжджають на предмет безпековий.
Аби всі місцеві жителі змогли сповна отримувати якісні послуги, у громаді планують відкрити ще одну поліцейську станцію.